Сердечно вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему must, have to, had to і також заперечень з must і заперечень з have to. І це Murphy, 31 unit, третя вправа. Нам тут пропонують залишити must в реченнях там, де воно потрібно, і викинути там, де воно не потрібно. Або, скажімо так, unnatural, тут дуже правильно сказано, неприродньо. Себто випадки, коли must просто не вживається. Отже, перше за нас вже подумали: it's later than I thought, I must go. Ой, це пізніше, ніж я думала, я повинна йти. Тобто я вирішила, що я повинна йти. З другого боку, це може бути тиск зовнішніх обставин, себто пізно, я маю йти. Тут може бути і так, і так. Have to це теж добре, must теж добре. Окей. Далі друге, I must start work every day at 8:30. Отут вже так не можна говорити, тому що це об'єктивний факт і це зовнішні обставини, це не те, що я там хочу, не хочу, бажаю, не бажаю, мушу, не мушу. Це просто даність. Я повинна, бо так робота починається. Тому тут have to і must тут ніяк бути не може. Ну, а тепер йдемо далі. Третє, I must remember to call Sarah tomorrow. Я повинна пам'ятати, щоб зателефонувати Сарі завтра. Тут must теж добре стоїть. В принципі, have to теж можна поставити, але для того треба більше контексту, тому що не зовсім зрозуміло, це я сама вирішила, що я Сарі маю зателефонувати, чи все-таки, ну, якось я пообіцяла, чи може це якось зовнішні обставини, я змушена їй потелефонувати завтра і так далі, і так далі. Тобто опціонально have to тут теж може бути, але must тут все-таки краще. Тому що тут так виходить, що я сама на себе накладаю певні обов'язки. В таких випадках бажано must. Тому must тут все-таки краще. На відміну від першого, ну і точно вже від другого. Рухаємося далі. Четверте. I couldn't get a taxi last night. I must walk home. Отут точно вже must не буде ні в якому виді. Тому що, по-перше, тут минулий час. Must не має минулого часу. Він, в принципі, не може бути в минулому часі. Тому тут буде had to. Далі. В нас ситуація, коли в мене життєві обставини склалися так, що я не могла дозвонитися до таксі. Довелося йти пішки. Тому тут буде I had to walk. Без варіантів. Далі п'яте, you must come and see us again soon. Ти повинен прийти до нас в гості ще раз. Тут нема контексту, тому не зрозуміло, що мається на увазі, тому must тут окей. Більш того, Скорш за все, тут must і буде стояти, але як варіант теж може бути have to. Щоправда, для have to потрібен контекст, знову ж таки, так само, як в третьому. Себто і тут контекст, і тут контекст повинен бути. Бо інакше ми просто не доведемо, що там може бути have to. Хоча, якщо поставити його, це не є помилка. Далі шосте. Tom isn't going out this evening. He must study for his exam. Том не йде гуляти цього вечора, він повинен готуватися до екзаменів. Ось тут must не бажано, вкрай не бажано, тому що в нього екзамени. Це так само, як мені потрібно вставати в 8:30, бо в мене робота. Це від нього ніяк не залежить. Це теж обставини. Тому тут без варіантів, тут має бути тільки has to. He has to study. Рухаємося далі. Сьоме. We can't go the usual way because the road is closed. We must go another way. Ми не можемо йти звичним шляхом, тому що дорога закрита, ми повинні йти якимось іншим шляхом. І тут must теж не повинен стояти ні в якому виді, тому що в нас знову обставини. В нас ситуація, коли від нас ніяк не залежить те, що сталося, і ми просто, як то кажуть, підлаштовуємося під ці обставини. Кожен раз, коли виникає отаке підлаштування під обставини, нам потрібно have to. We have to go another way. Далі, восьме. Julia wears glasses. She must wear glasses since she was very young. Так, ну тут взагалі дуже цікаво. Джулія носить окуляри, вона повинна нібито носити окуляри відтоді, як вона була молода. Тут, в принципі, must не може бути. Чому? Навіть якщо ми зараз забудемо про те, чому вона носить окуляри, тут не вказано чому. І, в принципі, можна було би сказати, тут нема вказівки на зовнішні обставини, доведіть, що тут має бути have to. Але насправді тут must не тому не може бути, що тут обставини, а просто тому, що тут у нас ось що є. Себто дія відбувається фактично від якогось моменту в минулому, а ми пам'ятаємо, що в таких випадках потрібен перфект. І must перфекту немає. Тому тут нам доведеться ставити have to не тому, що в нас там даність, не даність, обставини, не обставини, а просто тому, що в нас час дієслова такий. Тому дуже важливо, як ми будуємо речення. Не тільки, що ми маємо на увазі, але як ми це говоримо. Тому тут she, і далі нам не просто has to треба поставити, нам треба ось таке has had to wear glasses. І оце буде правильно. І тут можна зупинитися. Вправа хоч і маленька, але вона, ну, як на мене, досить цікава. Тому що тут непогано показані оці маленькі такі нюанси. Висновок, до речі, тут досить простий. Що якщо в мене Є який-небудь обов'язок, який від мене ніяк не залежить, себто мені його нав'язали зовні, неважливо, який це обов'язок, чи я маю вставати кожен день на роботу, чи я маю готуватися до екзамену. Тобто це не в моїй владі. Я повинна, але ну, це не в моїй владі. Так просто сталося, я повинна. В таких випадках можна і потрібно вживати have to, has to і всі його модифікації. Коли ж є натяк хоча б приблизно на те, що це в моїй волі, я вважаю, що я повинна, я вважаю, що я мушу. Чому? Можливо, я пообіцяла, можливо, я так собі просто вважаю. Тоді потрібно must. І другий варіант з must – це тоді, коли в нас закони, правила, але у нас тут таких речень навіть і не було. Ну і окрема тема – це часи, тому що have to, на відміну від must, має часи. Він має і минулий, і майбутній, і перфект. Must не має часів в принципі. Він є класичним модальним дієсловом. І з ним нічого неможливо зробити, тільки теперішній час і не далі того. Отже, скріншот буде за посиланням в описі відео, посилання на теорію також буде в описі відео, посилання на весь плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Не переключайтеся, далі буде продовження, в школах того нічого не розказують або розказують криво. Дякую за увагу і далі буде.